Всім привіт! Мене звати Олексій. Це зарядна станція компанії TOKA потужністю 120 кВт. Адже в цьому відео я розказую про потужні зарядні станції від 80 кВт і вище, які встановили в Україні за березень 2024 року. Цього місяця є багато крутих новин, новий оператор, нове стратегічне партнерство, нові круті транзитні локації і так далі. Також в цьому відео буде дуже крута акція, яка дозволить вам зарядитися безкоштовно в Києві, Дніпрі та Львові на дуже потужних зарядних станціях. Отож, не гаємо час, переходимо до новин. Цього місяця у нас рекорд, було встановлено цілих 32 потужні зарядні станції. Зокрема, багато станцій поставили і GO TO-U, і TOKA, і ECOFACTOR, і новий молодий білінг під назвою CloudPay. Традиційно починаємо дайджест з компанії TOKA. А саме з цієї зарядної станції потужністю 120 кВт, яка знаходиться в передмісті Києва в селі Старі Петрівці. Це станція традиційно виробництва компанії Єва. У Токи з Єва велике партнерство, тому багато станцій компанії Єва Charge ставлять в білінгу TOKA. Ця станція має конектори GBT, CHAdeMO та CCS2. Окрім цього, є тип 2 розетка для заряджання повільним струмом. Йдемо далі, місто Одеса, така сама зарядна станція такої самої конфігурації, але вже потужністю трошки меншою, 90 кВт, була встановлена біля будинку меблів. Географічно це центр Одеси, хоч, звісно, не історичний, тож, в принципі, для багатьох, хто їде по Одесі, це буде доволі зручна локація. Йдемо далі, Тернопіль. Тут у нас є цілі дві новини від компанії TOKA цього місця. Перша локація – це торговий центр «Комфорт МД». Там уже була така сама зарядна станція від компанії TOKA потужністю 80 кВт, але без GBT. І тепер там поруч встановлена ще одна така сама зарядна станція, але вже 90 із GBT. Таким чином маємо в Тернополі перший зарядний хаб на дві зарядні станції 80 і 90 кВт. Дякуємо компанії TOKA і компанії Єва Charge за те, що таку станцію виготовила. Окрім цього, також в місті Тернопіль оператор Faster, який діє в білінгу компанії TOKA, запустив зарядну станцію потужністю 90 кВт. Також виробництво Єва Charge, і ця станція знаходиться в самому центрі міста, в близькій доступності до різних кафе, ресторанів і так далі. Ще одна станція виробництва компанії Єва Charge в білінгу компанії TOKA – це станція на АЗС БРСМ біля містечка Бурштин, який знаходиться на трасі від Львова до Франківська. Бачимо, компанії TOKA є вже стратегічне партнерство з компанією БРСМ, і також на цих АЗС з'являється все більше таких зарядних станцій. Ця станція потужністю 80 кВт також має три конектора швидкісних. Є думка, що компанія Єва Charge робить не сильно якісні зарядні станції, і ця думка насправді підтверджується часто різними аргументами і фактами і прикладами життя. Проте більшість таких зарядних станцій з екранчиком, які встановлюються білінгом компанії TOKA, працює справно, без проблем і майже завжди видає свою потужність. Тож давайте зараз перевіримо, чи справді вона видає свої 120 кВт і чи все гаразд.
Так, бачимо одразу, ділення тут немає. Обидва конектори відключаються швидкісні, коли підключаєш один з них. Тариф тут 15 гривень. Запускаємо. Так, бачимо, станція заявлена 120 кВт і реально видає свої 120. Струм зараз 280 А, напруга батареї 420 вольт, 46% заряду. Тому станція працює справно, не вбиває, все гаразд і видає свій максимум. І ще одна станція білінгу компанії TOKA, яку встановив оператор Evoltic на окружній міста Львів. Ця станція знаходиться біля класного кафе потужністю 80 кВт, близько до траси, близько до окружної, все супер, станція виробництва Andy Group. Бачимо, компанія Evoltic, оператор Evoltic розміщає вже не першу станцію виробництва Andy Group білінгу TOKA. Схоже на те, що вони багато їх закупили, ці станції реально класні і дуже дякуємо компанії Evoltic за те, що вони таке роблять. Переходимо далі. Наступна по черзі традиційно компанія EcoFactor запустила цього місяця в місті Києві отаку зарядну станцію, два конектори швидкісних CCS2 та GBT та розетка тип 2. Станція знаходиться біля метро Берестейська в промзоні, тому не очікуйте тут ніяких зручностей. Але просто хороша станція, 120 кВт потужністю, можна приїхати, зарядитися і поїхати в своїх справах далі. Але справжнім ньюсмейкером цього місяця в білінгу компанії EcoFactor виступає компанія Ionity та АЗК Сокар. Цього місяця компанія Ionity та Сокар розпочинають стратегічне партнерство. І в рамках цього партнерства компанія Ionity разом з Сокар встановили отакі станції виробництва компанії EcoFactor на багатьох АЗК Сокар в Україні. Зокрема, ця станція встановлена в передмісті Києва, в селі Гатне, біля Теремків, може хто знає. Ця станція на 80 кВт, має три конектора CCS2, CHAdeMO та GBT. Всі три конектора можуть працювати одночасно, тоді вона ділить потужність, там максимальна сумарна потужність 80 кВт. Я, звісно, не розумію, для чого ділити 80 кВт взагалі з кимось. Як на мене, це мінімально прийнятна потужність. Проте, якщо, наприклад, ви приїхали на станцію і там стоїть Nissan Leaf, який бере 10 кВт, ви все одно можете зарядитися, наприклад, від 60. Тому це не так вже й погано. Всі станції, які встановила компанія Сокар разом з Ionity цього місяця, виглядають однаково, вони всі виглядають наступним чином. Поки що на всіх локаціях встановлено по одній такій станції. Сподіваємося, що в майбутньому їх буде побільше. Тож, які ще локації АЗК Сокар отримали отакі зарядні станції цього місяця? Село Гатне – це початок Одеської траси. Далі у нас йдуть зарядні станції в районі міста Умань. Це звідси у нас відстань 200 кілометрів. Там стоїть дві станції, одна по одну сторону траси, друга по другу сторону траси. Так, щоб вам не треба було робити розворот, на кожній стороні траси стоїть зарядна станція від компанії Ionity та Сокар на 80 кВт. Ідемо далі, між Уманню та Одесою в селі Ревова також стоїть ще одна така зарядна станція на 80 кВт.
Під'їжджаючи до Одеси, там також стоїть зарядна станція на 80 кВт. І в самій Одесі на виїзду в сторону Миколаєва стоїть ще одна така зарядна станція потужністю 160 кВт. Одеською трасою, відповідно, все це не закінчилося, оскільки також в місті Києві є ще одна така зарядна станція потужністю 80 кВт на столичному шосе. Ще одна зарядна станція покрила трасу, на якій ніколи не було зарядних станцій. Це траса Київ-Золотоноша, яка далі повертає на Черкаси. Тобто це лівобережжя України. На цій трасі ніколи не було зарядних станцій. Тепер там є зарядна станція потужністю 80 кВт на АЗС «Сокар». Але і цим також все не закінчилося, оскільки далі переходимо траса Київ-Львів. Цього місця компанія поставила дві потужні зарядні станції біля Рівного, також з двох сторін траси. І ще зауважу, що раніше на АЗК «Сокар» також були зарядні станції. Зокрема, і біля Рівного також стояла зарядна станція на 50 кВт від Ясно. Так от, зараз цієї станції нема, її демонтували, так само, як таку саму станцію біля Умані, також від Ясної, також демонтували. І на цих локаціях встановлені зарядні станції з компанії EcoFactor та Ionity. Тож бачимо, цього місяця компанія Ionity разом з Сокар поставили дуже велику кількість зарядних станцій. Компанія анонсувала, що поставить спочатку 14 зарядних станцій, на сьогодні встановила вже 10, тому очікуємо ще зарядні станції. Одна з локацій, яка найбільш очікується, це місто Житомир, окружна перед містом. Там є два АЗК «Сокар» з двох сторін, то, скоріш за все, там також в найближчому майбутньому, а можливо вже навіть тоді, коли ви дивитесь це відео, встановлюються зарядні станції від компанії Ionity та EcoFactor. Але це, звісно, не точно, це таке, чутки. Тож, оскільки я вже тут, давайте перевіримо, чи справді станція видає 80 кВт. Так, і бачимо, станція видає рівно 200 А, 80 кВт. Все, як і заявлено. Супер! Заряджайтеся на станціях Ionity, EcoFactor та Сокар. Переходимо далі. Компанія GO TO-U і станції UGV. Цього місяця це партнерство дало нам багато нових крутих локацій. Почнемо ми звідси. Це локація місто Київ, ТРЦ Блокбастер. Оператор Лелека Energy встановив цю станцію 160 кВт, 3 конектора CCS2, GBT, CHAdeMO. Ви могли бачити цю станцію у відео детального огляду на BMW iX1, там, де я заряджався саме на цій локації. Тож це нова локація цього місця, але окрім неї також є багато класних новин такого самого типу. Зокрема, компанія GO TO-U починає стратегічне партнерство з компанією «Епіцентр» і вже встановила в місті Києві на Воскресенці на Епіцентрі таку саму зарядну станцію потужністю 160 кВт, така сама конфігурація, конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. Ідемо далі. По трасі з Києва на Львів у нас є нова крута зарядна станція в селі Гоща.
Ресторан «Година щастя» встановив таку саму зарядну станцію з цікавою конфігурацією. Це у нас два конектори CCS2 та один конектор GBT. Ця локація класна тим, що це найближча станція від Києва в сторону Рівного. Тобто, якщо ми пропускаємо Житомир, далі в Звягелі станції немає, то ця станція йде першою. Відстань від Києва туди це приблизно там 280, 260, 300 кілометрів, в залежності від того, з якої частини Києва ви виїжджаєте. Тобто більшість автомобілів на адекватній швидкості може туди доїхати на одному заряді. Таким чином, ця локація є доволі привабливою для подорожей. Також на цій локації є дуже крутий ресторан. До речі, вчора знімали класне відео, це порівняння трьох автомобілів на трасі. Там у нас був Audi e-tron 55 Quattro, у нас був Ford Mustang Mach-E в лонг-версії, і третій автомобіль це у нас був автомобіль Hyundai Ioniq 5, повний привід, максимальна батарея. Це відео буде доступно для всіх в кінці місяця, а також для тих, хто оформив спонсорство другого рівня і вище, воно буде, як зазвичай, доступно раніше. Зокрема, для тих, хто оформив спонсорство другого рівня і вище, вже доступні три наступні відео. Перше відео – це подкаст, випуск номер 2. Друге відео – це детальний огляд автомобіля Volvo XC40. І третє відео – це порівняння, чим відрізняються електричні BMW iX1, iX та iX3. Тож ці три відео вже доступні, і також одне з наступних відео, яке буде, це от поїздка на трьох автомобілях по трасі і заряджання в селі Гоща на станції виробництва GO TO-U. Ідемо далі. Зарядилися в Гощі, їдете в Карпати. Куди їдете?
Куди?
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 Правильно, в Стрий. Тож в Стрию компанія GO TO-U запускає цього місяця потужну зарядну станцію, два конектори CCS2, конектор GBT. Така сама станція UGV 160 кВт. Супер. Тепер, якщо ви їдете в Карпати, вам достатньо робити дві зупинки, перша в Гощі, друга в Стриї. І отак от заряджайтеся з GO TO-U і швиденько доїжджайте до Карпат на потужних зарядних станціях виробництва UGV. Якщо ж ви хочете їхати не в Карпати, а в Чернівці, проблеми взагалі немає, оскільки в Вінниці вже є станції компанії GO TO-U, а в Хотині компанія GO TO-U запустила також з цього місця потужну зарядну станцію виробництва UGV на 160 кВт. Якщо ж після Рівного ви їдете не вниз на південь і не в Карпати, можливо, ви їдете в Луцьк, Волинську область, і там для вас компанія GO TO-U також розмістила зарядну станцію потужністю 160 кВт прямо на трасі напроти ресторану, який називається «Вулик». Тож тепер класно, їдете в Луцьк, стали на зарядку прямо на трасі перед містом, сходили в ресторан, пообідали, відпочили з дороги. Все супер. Але ви, звісно, можете зауважити, що це все західні області. І це буде справедливо, оскільки більшість станцій ставиться в західних областях. І ви скажете, а я, наприклад, їду з Дніпра в Умань.
Де мені заряджатися? І для цього компанія GO TO-U цього місяця запускає потужну зарядну станцію на 120 кВт в місті Олександрія Кіровоградської області. Локація дуже крута, це Макдональдс в місті Олександрія, там велика парковка, Макдональдс. Станція також виробництва UGV на два коннектора, це CCS2 та GBT, без CHAdeMO. Якщо ви скажете, що ви з Дніпра і нікуди не їздите, і вам, в принципі, всі ці станції не треба, то і для вас є новина. Оскільки компанія GO TO-U в місті Дніпро запустила станцію на 80 кВт. Також виробництво UGV, і там також два коннектора CCS2 та GBT. Всіх вітаю! Давайте також подивимося, що станція реально видає свої 160 і реально заряджає так, як декларує. Так, отож, бачимо заряджання 160 кВт потужність рівно. Станція видає свій максимум, який задекларовано. Супер. Але це, звісно, не всі новини цього місяця. Адже у нас ще є такий молодий білінг, який називається CloudPay. І цього місяця у нас є кілька нових станцій в цьому білінгу. Зокрема, компанія Greenline Energy, оператор, який розмістив минулого місяця зарядну станцію в місті Бориспіль на 160 кВт, цього місяця розмістив цілих три потужні зарядні станції. Це одна з них, це станція на 160 кВт в місті Києві. Знаходиться вона на торговому центрі Даринок. Станція ця виробництва ND Group. Всі станції в білінгу CloudPay виробництва ND Group. Це не просто так, тому що білінг CloudPay, він напряму пов'язаний з компанією ND Group, з її виробництвом. Тож оця станція має у нас потужність 160 кВт максимально. Це 350 ампер в амперах. Має три швидкісних коннектора. Це CCS2, GBT та CHAdeMO, а також розетку тип 2. Бачимо, станція видає свої заявлені 350 ампер, і це еквівалент 145 кВт. Все супер. Окрім цієї зарядної станції, компанія Greenline Energy також цього місяця встановила ще одну таку потужну зарядну станцію на 160 кВт на окружній міста Львів. Тому, якщо ви подорожуєте через Львів, там є тепер класна станція на окружній, все супер, приїжджайте на цю станцію, заряджайтесь і гарно проводьте час. Окремо відмічу те, що в білінгу компанії CloudPay на всіх станціях є найнижчі тарифи в Україні. Зокрема, на цій станції швидкісні коннектори по 13 гривень, тому якісна станція, хороший тариф, все супер. Окрім цих двох станцій, компанія Greenline Energy також запустила зарядну станцію в місті Київ на Подолі. Та станція мала потужність 60 кВт, вона була запущена раніше, буквально першою станцією. Але цього місяця вони підняли потужність, тепер там повноцінні 80 кВт, а тому станція потрапляє в наш список 80+. І хоча компанія Greenline Energy має найбільшу кількість зарядних станцій в білінгу CloudPay, скоро це все може змінитися. Оскільки є такий ще оператор Vivat, який замовив багато зарядних станцій компанії ND Group і розмістив їх в білінгу EcoFactor. Ви могли бачити такі зарядні станції в Красногорівці на трасі на Полтаву, в Києві, в Умані, та біля міста Рівне в селі Антопіль. Отож, компанія Vivat розмістила в EcoFactory станції ND Group. Але тепер, починаючи з цього місця, компанія Vivat розміщає станції виробництва ND Group в їхнього власного білінгу, білінгу компанії CloudPay. З цього місця вже запущена перша така зарядна станція. Це зарядна станція в місті Дніпро. Там не хаб, там одна станція, але теж хороша, сильна, така сама станція на 160 кВт, тільки від Vivat.
160 кВт – це перша станція у місті Дніпро, така потужна. Так що, будь ласка, користуйтесь, вітаю всіх власників електромобілів. Локація дуже гарна, тут автосалон, якраз електричок, заправка, а за автосалоном тут супермаркет АТБ. Отже, знаходиться вона на проспекті Поля.
Таким чином, станції компанії CloudPay вже доступні в місті Дніпро, в місті Львів та в місті Київ. І цього місяця компанія CloudPay запускає разом зі мною класну акцію, в рамках якої ви можете безкоштовно зарядити свій електромобіль на станціях в цьому білінгу. Умови акції доволі прості. Вам треба написати коментар під цим відео з текстом «Хочу акцію», або там «Хочу шару», або «Хочу взяти участь», або «Хочу зарядки CloudPay». Будь-що, щоб я просто зрозумів, що ви хочете взяти участь в акції. Окрім цього, вам треба бути підписаним на канал. Обов'язковою умовою участі в акції є наявність аккаунту в компанії CloudPay. Тобто ви вже маєте зареєструватися в цьому білінгу. Посилання на білінг будуть в описі до відео, щоб ви могли це зробити завчасно і якомога швидше. Інша альтернатива – ви можете оформити спонсорство будь-якого рівня. Тоді ви автоматично берете участь в акції, незалежно від того, чи ви хочете чи ні, чи у вас є електромобіль, чи нема. Якщо ви спонсор каналу, ви по-любому берете участь в акції. Тож в рамках цієї акції ви можете виграти один з 12 сертифікатів на заряджання, 4 сертифікати номіналом 50 кВт годин і ще 8 сертифікатів номіналом 25 кВт годин. Визначення переможців акції буде через тиждень онлайн-трансляції. Важливо, що гроші кладуться переможцю прямо на рахунок, і ви не обмежені в часі використання цих коштів. Тому, якщо зараз у вас немає станції CloudPay в вашому місті, поки що, не переживайте, обов'язково беріть участь в акції, оскільки станція може бути встановлена протягом цього року, або ж, можливо, будете транзитом їхати через Київ, Дніпро чи Львів вже найближчим часом, і зможете також зарядитися на цих станціях. На завершення також маємо новини від компанії ChargeX. Це білінг, в якому переважно стає станції виробництва компанії ICG. Це український виробник, який виробляє багато станцій з GBT-конектором. Донедавна компанія вміла виробляти лише станції з GBT та CHAdeMO портом, тому кілька станцій, які встановлені в Україні 80+, мають лише конектор GBT та CHAdeMO або GBT та GBT і не мають конектор CCS. Проте Нещодавно компанія ICG почала нарешті встановлювати конектор CCS на свої станції. І саме така станція з конектором CCS 2 та GBT була встановлена цього місяця в місті Полтава в торговому центрі, який називається Київ. Станція не має ділення потужності, загальний віт у неї 120 кВт, 80 кВт у нас іде на конектор CCS 2 та 40 кВт на конектор GBT. Тож вітаємо компанію ICG нарешті з тим, що виготовляє станції з конектором CCS 2. Бо я особисто, наприклад, не бачу сенсу взагалі встановлювати станції без CCS 2. CCS 2 займає на сьогодні 2/3 ринку зарядних автомобілів та зарядних станцій. І це правильно, оскільки CCS 2 – це рідний порт для України, рідний порт для Європи, і тому треба в першу чергу розвивати саме цей стандарт. На завершення традиційно компанія Auto Enterprise поставила цього місяця цілих дві потужні зарядні станції. Одна станція встановлена також в місті Тернопіль, недалеко, до речі, від станції Faster, яку поставив білінгу TOKA. Ця станція також має потужність 120 кВт, традиційне виробництво компанії EVA Charge. Друга станція встановлена на окружній міста Львів в дуже крутому готелі. Готель називається «Рафаель». Я там навіть ночував один раз. Мені дуже сподобалося, класний готель, все супер. Але варто зауважити, що станція стоїть уже давно, проте раніше вона була меншою потужністю. І цього місяця вони проапдейтили потужність, тепер там є повні 90 кВт. Від компанії Flash цього місяця у нас новин поки що нема, можливо, буде наступного. Від компанії Ясна також у нас новин фактично немає. Єдина новина – це те, що станція, яка минулого місяця була встановлена, це біля торгового центру Dreamtown. Там тепер пофарбували асфальт файно, красиво, і станція тепер видає свої заявлені 160 кВт на один порт, бо до того вона не видавала. Тож загалом це усі новини. Я сподіваюся, вам сподобався дайджест. Ставте лайк, якщо сподобався, пишіть коментар, що вам сподобалося найбільше. Нові станції від GO TO-U, крута акція від CloudPay, нові станції TOKA чи партнерство Ionity та Сакар. Багато класних новин, я навіть не знаю, з чого вибрати. Напишіть, що вам сподобалося найбільше. І обов'язково беріть участь в акції від CloudPay, напишіть коментар про те, що ви хочете брати участь в акції. До зустрічі в нових відео. Бувайте!